Отже, з нами Олександр Кабаненко, наставник Атлетік Футзалу. Команда сьогодні вигризла, вирвала перемогу у Урагана у дуже непростому матчі. Як він склався, на вашу думку, для команди?
Ну, дякую за привітання. Дуже важлива для нас перемога. Після виїзду в Хмельницький десь у нас віра якась, десь засумнівались ми в чомусь. Така не дуже гарна для нас гра. Дуже важливо було сьогодні перемогти. Ми дуже вдячні вболівальникам, що прийшли, підтримали нашу команду після такої поразки. Дуже вдячний хлопцям за правильну реакцію. Чемпіонат він довгий, буде разне на цьому шляху у нас. Так що хлопці молодці, дуже гарна гра, суперник гарний. Три очки важливі для нас. Чекає на нас дуже непростий виїзд в Луцьк. Є травмовані, є хто пропускає через перебір жовтих. Ну, їдемо у Луцьк і рухаємося далі. Дуже вдячний, вдячний всім за перемогу, нас всіх зі святом, з перемогою.
Вихід на шестиметровий тарана – це така задумка була тренерська, чи щось спонтанне вийшло?
У нас одна сім'я, дружна, і ми дуже хочемо і сподіваємося, що воно так і є. Ми всі живемо на лавочці, у нас гарна атмосфера, ми горимо всі там, і Єгор, він теж такий же член команди, він виходить, допомагає, кожен должен, повинен виходити і свою частку вносити в цю перемогу, підсилити гру, і він зробив свою справу. Як показує гра, дуже важливий момент, що ми не пропустили м'яч і правильно відреагували на епізод.
Дякуємо, вдачі!